Привіт усім, мої любі глядачі! А Т Б до свого дня народження приготувала знижки аж до п'ятдесяти відсотків. Вони діють з двадцять четвертого по тридцяте вересня. Давайте подивимось разом, які цікаві позиції я обрала для себе. Макаронні вироби, торгова марка Делюкс. За пів кіло ціна сорок три дев'яносто, а з карткою А Т Б сорок один сімдесят один. Крабові палички «Водний світ» з карткою А Т Б шістдесят шість сорок один, а без неї шістдесят дев'ять дев'яносто. Ціна за двісті п'ятдесят грамів. Ікра тріски. Торгова марка Веладіс. Ціна сорок п'ять дев'яносто. В баночці сто грамів. Якщо ви її вже куштували, поділіться, будь ласка, в коментарях, як вам вона на смак. двадцятивідсоткова сметана від торгової марки «Своя лінія». За двісті грамів двадцять п'ять дев'яносто. За вершки заплатила двадцять п'ять п'ятдесят. десять відсотків жирності, торгова марка «Просто наше». Яйце куряче категорії С один за десяток п'ятдесят п'ять дев'яносто. Печиво Марія торгової марки Ярич без пальмової олії. За одну упаковку шістнадцять дев'яносто. Гарбуз Хоккайдо кілограм двадцять сім шістдесят. В мене пів кіло. Буду дуже вдячна вам за підтримку цього відео вподобайкою. Нарешті яблука подешевшали. В мене сорт Гала. За кілограм тридцять п'ять дев'яносто п'ять. Банани, які ніколи не набридають, за кілограм шістдесят один дев'яносто п'ять. Нарешті дочекала знижку на паперові рушники. Ціна за упаковку тридцять один дев'яносто. А на який ви товар давно чекаєте знижку, пишіть в коментарях. І вологий туалетний папір зараз на знижці. За упаковку тридцять дев'яносто.
Рекомендую запастись батарейками, тим паче на них зараз знижка. За шість штук сто двадцять дев'яносто. І на все це я витратила п'ятсот шістдесят дві гривні тридцять дві копійки. Дуже дякую, що переглянули це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей. Бувайте!